Знаєте, ну трошки повеселю, нещодавно почула таку фразу, ну, чому людина набирає зайву вагу? <laughs> Інколи одна з причин психосоматичних, тому що в неї вже стільки всього накопичилося, що їй треба терміново з кимось ділитися. Ну от, і видно, <laughs> я за зиму так добре, добре видно, їла. Скоро піду на землю, ні, то, звичайно, з лопатами, з граблями я там поскидаю собі вагу, але я так, ну, трошечки округлилася за зиму. І тут люди просять навчання, я кажу, так, все добре, супер, я терміново буду ділитися, буду проводити вам вебінари, семінари, поки, поки маю час і силу. От, навчання, будь ласка, <laughs> не треба мені зайвої ваги. Так що подивіться, можливо, і у вас така може бути причина, в когось... Хтось там п'є пілюльки, намагається похудати чи ходить на фізкультуру, не виходить. Може, ви занадто скромні, вам треба вже якимись знаннями, якимись навиками, чимось світом ділитися і зразу похудаєте. Ну, я сподіваюся, будемо проводити такий експеримент, похудаю я трошки чи ні. Ніколи в житті не парилася з того, ну то вже так трошки не хочеться гардероб міняти, розумієте? Ну, ще трошечки прийдеться знов купляти всі штани і спідниці нові. Тому от в мене така, така мотивація ще додатково, чому я безкоштовно, вільно з вами ділюся цією інформацією.